Ця війна не обмежується лише територією нашої країни. Результат цієї війни не залежить від результату битви за Францію. Це світова війна. Ці слова мудрого і непереможного Шарля де Голля читаються нами так, ніби вони сказані сьогодні. Лише консолідований тиск на агресора приведе нас до справедливого і тривалого миру, якого, повірте мені, українці прагнуть, як ніхто інший. Консолідований тиск не дасть Росії можливості продовжувати агресію, нарощувати людський ресурс, нарощувати озброєння, затягувати переговорний процес, брехати і маніпулювати. Я переконаний, що неминучим має бути і покарання Росії за скоєні нею злочини. Говорячи зрозумілою мовою, чек за цю війну треба сплатити Росією сповна. І сплатити за рахунок заморожених російських активів. І, друзі, це буде справедливо.